Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. І, як ви бачили, ми їздили в магазин Аврору і хотілося мені поділитися своїми покупками, які я там зробила. Першим ділом ось купила такий вінчик, він доволі маленький такий, у мене є великий, ось, наприклад, ось такий у мене є. Порівняно з моїм, цей менший. Так? І матеріал в нього нержавіюча сталь, призначений для побутово-господарських робіт. І він коштував по акції п'ятнадцять гривень. Я взяла його з такою ціллю, коли я буду варити манну кашу. Ну, я зазвичай помішую, щоб не було комочків. Мені цим вінчиком дуже незручно, він великий. І манної каші я не варю там, ну, два літри, три літри. Варю маленьку таку порцію на двох зазвичай, тому мені цей вінчик знадобиться. І такий він доволі акуратний, і начебто такий, я подивилася, гарно зроблений. Потім я взяла ще ось такі рукавички, дві пари, рукавички для саду. Я так зрозуміла, що це робить магазин Аврора розміром десять. Вони коштували по дев'ять гривень, і я так зрозуміла, що це була акція. Є в різних кольорах, будь-який колір ви можете взяти собі. Я взяла ось такий чорненький і в білу краплинку. Воно тут якби прорезинено, ці краплинки такі з резини зроблені. Ну, мені так здається. Почалася весна, якісь огородні роботи треба робити, щось може пофарбувати, тому взяла, нехай буде.
Далі я взяла туалетний папір. Виробник це місто Малин. Він виготовляється з вторинної сировини, він доволі такий плотненький, не як обухів, така бумага плотна. Далі моєю покупкою були ось такі серветки. Серветки я взяла на замовлення, мені замовили такі купити серветки. Одна серветка коштує така двадцять чотири гривні. Можна в шафку, можна поставити на стіл, можна поставити на якусь шухлядку. Дуже багато способів, куди можна її використати. Теж різні кольори йдуть. Розмір цієї серветки тридцять на п'ятдесят.
Недавно мені подарували ось таку ложечку.
Я вирішила докупити ще три ложечки, щоб було чотири. Фірма Косміко, здається так, але я бачу, що це на магазин Аврора робить, або це на замовлення, як іде, я не знаю. Хоча пише імпортер Полтавська область. Матеріал це метал. Метал, бачите, тут срібло, а на ручки якби золото. Побачимо, як воно, як вони себе поведуть в посудомийній машинці. Раз, може, одну ложечку промию і побачу, буде стиратися це, цей золоте, золоте покриття чи не буде. Ну, побачимо. Не хочеться, бо, в принципі, такі, знаєте, позолота мені така подобається. Не сильно така виражена і не тускла, як кажуть. Продається і ложка чайна ось така, ложка велика і е, є виделка. Можна купити набором, і буде такий набір. Купили ще ось такий календар. Дочка мені сказала, що це вічний календар. В принципі, я довго його хотіла, ну, купити хотіла колись собі таке купити. А зараз він, ну, якби по акції йде, двадцять сім гривень. Тут все міняється, але мова, на жаль, англійська. Хотілося, щоб була мова українська, але вже що є, то є. Вирішили його поставити на кухні. Ну, тут краще нам є та поличка, і вирішили поставити там. В білому такому кольорі. В принципі, знаєте, треба дивитися, щоб не було сколів, тому що ми вибирали. Ми їхали в Аврору, Марійка нас побачила і каже, купи мені коника. Але коника там не було, але побачила ось такий слайм, і там всередині коник є, і такий слайм коштує тридцять чотири гривні. Марійка в нас полюбляє ці слайми, здається, це слайм. Так, слайм, слайм з іграшкою називається такий набір. Думаю, вона зрадіє і їй цей набір сподобається. Далі ще я взяла корм для котів. Взяла з підливці з яловичиною по одинадцять гривень. Були різні, можна було і з рибою взяти, і з куркою, але я взяла з яловичиною.
Ще ось такий корм взяла двадцять сім гривень. В принципі, підійшов нашій собачці, яка живе на вулиці, сподобався їй. Тому з кашею намішаю і буде їй дуже-дуже смачно. Ще, в принципі, я їхала в Аврору, щоб купити ось такий сухий шампунь. На жаль, на нього акції не було. Він коштував сто дев'ятнадцять гривень, а по акції вісімдесят дев'ять десь коштує. Ну, будемо ловити в наступний раз акцію. Дуже мені подобається. Є різні шампуні, є ось такі там рожевий і є голубий. Мені більше подобається ось цей рожевий. Далі ще ми купили ось такі серветки пасхальні, двадцять чотири гривні. Розмір їх тридцять три на тридцять три. Були різні, вибір дуже великий, але мені так сподобались ці, такі начебто, ну не знаю, ну сподобалось мені і все. І ще купили ось таку ручку на перший погляд, але ця ручка така е, з двох сторін різна. Ось з першої сторони це звичайна ручка, а з іншої сторони це олівець. Коштує такий ручка-олівець дев'ятнадцять гривень, і це, знаєте, дуже зручно, бо діти іноді гублять олівці, а тут і ручка, і олівець разом. Ще взяли ось таку підставку під е, прибори столові. На жаль, у мене така є в помаранчевому кольорі, але вона прийшла в негодність, там є, ну, вона тріснула, скажімо так. Звісно, це бачу я, тільки нічого страшного, але мені вже хотілося її замінити, тому я купила сьогодні ось таку біленьку сорок дев'ять гривень. Ще купили ось такі вершки, виробник Польща. Виробник е, вказує так, що в каву треба додавати або одну, або дві чайні ложки цих вершків. Взяли в перший раз, будемо пробувати, по акції вони коштували сорок чотири гривні. Дочка взяла ось таку маску з вітаміном С, вона теж, до речі, була по акції. В принципі, мені маски з Аврори подобаються. Я була, брала таку синеньку, і вона доволі непогана. І ще взяла ось такий набір пасхальний, скажімо так, яєчок. Тут три штучки йде, колір був тільки такий, і цей такий набір коштує шістдесят чотири гривні. Три штучки. Ну, я в корзинку так ставлю. І, в принципі, знаєте, у мене такий набір був, і він о, десь мені служив, ну, роки чотири, а то й п'ять, і так добре було, але з часом обсипаються усі такі пупирки, і, ну, некрасиво. В цьому році вирішила замінити. І начебто така у мене сьогодні була покупка, маленька, не маленька, але трішки, як кажуть, порадувала себе покупками. Зараз це буду все розставляти по місцях разом з вами. І ще останньою такою покупкою, моїм замовленням, була ось така футболочка. Приємний колір, мені дуже сподобався. Зараз я відкрию.
Ось така структура тканини йде. Начебто нічого незвичайного, але мені така була потрібна, скажімо так, нейтральна, без якихось надписів, малюнків, ось така футболочка. Тому дуже задоволена цією покупкою. Може, зараз вам примірю і покажу, як вона сидить. Одразу тут приміряла на кухні, бо у мене, знаєте, немає такого дзеркала в повний ріст. І тут відразу вам показую. Дуже приємно до тіла, матеріал дуже приємний, сіла дуже класно, мені подобається. Простенька футболочка, знаєте, щоб вдома, в принципі, можна кудись вийти, штанці якісь одіти такі, бо у мене джинси такі темні, можна якісь світленькі одіти, а можна і джинси одіти. Ну, звичайна футболка ось такого. Ось такого матеріалу вам поближче. Ну, я думаю, ви зрозуміли, рубчик, здається, такий матеріал зараз зветься. Посилання на цю футболочку залишу під цим відео. Заходьте і вибирайте. Ця футболочка є в різних кольорах. І ще хотіла поділитися, у мене новий житель, скажімо так. Жовтий колір дуже полюбляю, такі квіти мені дуже подобаються. Не знаю, буду висаджувати чи в горщик в хаті, чи може висаджу на вулицю у ґрунт. І, в принципі, влітку буде теж цвісти. Ну, у нас такий є шматочок землі, де ми висаджуємо квіти. Може і туди, але, напевно, пару днів постоїть вдома, трішки, як кажуть, порадує. І так, покупки я розставила, зварила ось такий борщик на вихідні і будемо готувати хлібчик. Цей рецепт я бачила в інстаграмі, і він мені попадався десь разів п'ять-шість від різних дівчат, і мені хотілося його спробувати. Посилання на цей рецепт я залишу під цим відео, але, на жаль, у мене дріжджі не так спрацювали, як мені хотілося. Трошки, напевно, вони щось, ну, не так з ними було, тому що я це зрозуміла, коли другий раз тісто повинно було піднятися, а в мене не піднялося. В принципі, мені рецепт сподобався і на смак мені сподобався. Єдине, що ось у мене дріжджі не запрацювали. Іноді таке буває. Наступний раз буду більш детально підбирати дріжджі для хліба. Але у мене, знаєте, сталося не тільки з дріжджами проблема. Коли я доставала його вже з духовки, я ж його випікала в рукаві, ви далі побачите, і відкривала цей рукав, і пара вийшла, і я обпекла собі пальчик, тому я вже не знімала не розріз, не як він виглядає. Я бігом допомагала мені, бо, знаєте, так трохи надув мені той палець. І я мучилася, ну, години дві так точно. Мені допомагає при таких випадках Стакан води холодний, туди лід, і так мені легше становилося, тому спасала палець, а хлібом вже не займалася. Тому тут є такі два нюанси. Коли будете випікати, дивіться, щоб дріжджі гарно працювали. І другий момент, коли будете доставати з рукава, ось бачите, як він надулився, цей рукав, будьте обережні, щоб не спалили пальці. І на сьогодні своє відео буду закінчувати. Вам бажаю всім гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирен і без ракет, щоб отримували гарні новини. До нових зустрічей у нових відео.